Що мені було найцікавіше, де директором є така собі пані Ханенко Тетяна. Як ми продивилися, це дружина пана Ханенко, керівника медичної служби Майдану. Тобто медикаменти прямою дорогою прямували туди. От, я думаю, пояснювати не треба. Так, Антон.
Ну, може, він дуже їй довіряв як дружині, тому посклав це зберігати.
Ну так, на довірі базується все життя.
Да.
Так, Антон, розкажи з приводу того, що ти хотів. Техніки, медичної техніки.
Марія Назарова була моїм волонтером на Грушевського 19-20. І я знав, коли дзвонили, казали, що приходять медикаменти на Майдан, приходять монітори. Того в нас не було. Я їй казав сходити принести ті різні ліки, які б треба було надавати медичну допомогу хлопцям. А вона казала, їх немає. Тобто не було моніторингу, там був розвернутий польовий госпіталь. Тобто були лікарі, які могли проводити операції. Не було ні медикаментів, не було ні інструментарів, щоб зробити банальний наркоз, прооперувати. І знаєте, коли палець відрізати хлопцеві звичайними ножницями канцелярськими, і щоб йому запихати резинку в зуби, бо нема чим обезболити, вибачте, це дуже важко. І якби були ті ліки, були ті монітори, було обладнання, то, напевно, Небесної Сотні було б менше людей, ніж везли людей по лікарнях, і цим втрачався дорогоцінний час, який ми могли зробити, в принципі, ті операції на Майдані і врятувати чиєсь життя. І коли мені дівчата подзвонили і сказали, що знайшли дальні склади, знайшли в когось на квартирі дефібрилятори були, і монітори, мене це дуже сильно здивувало. І тим більше Євгенія була моїм волонтером на першій сотні. У нас була ситуація, коли в нас масово почали хворіти люди, хлопці в нашій сотні, і навіть не було чим їх лікувати. Банальне зняття температури, димедрол з анальгіном, у нас його не було. У нас хлопці лежали з температурами 38,5, 39, 40 було. Ну, тобто, щоб я полікував, я захворів, я мусив їхати додому і вдома лікуватися.
Справа в тому, що у нас вилучалися деякі медикаменти, Дещо нам просто не надавалося, деякі медикаменти у нас просто вилучалися. За пару днів до штурму у нас був вилучений весь ампульний препарат димедрол, антигістамінний препарат. От те, що говорить Антон про зняття високої температури анальгіном з димедролом, і інша комбінація – це протишокова дія. У нас був вилучений цей препарат. Я вже не говорю про препарати для наркозу, які були необхідні так само лікарям. Я не говорю про обезболення, про протишокову дію. Нам надавалася інформація про те, що в нас є анальгін, в нас є кетанов. Тільки коли відриває руку або вибиває око, ці препарати вони не діють. І ми це знаємо. І коли у хірургів на три операційних столи є один пінцет, один скальпель, один зажим, і нам немає чим рятувати людей. Це не є нормальним. Коли в нас є такі ресурси на цих складах, це не є нормальним. Коли на складах стоять не розпаковані навіть гуманітарна допомога з Польщі, не розпаковані навіть кардіомонітори, електрокардіограф. Для того, щоб зняти кардіограму, нам доводилось щоразу викликати бригаду швидкої. Коли помирав Сергій Нігоян, у нас не було дефібрилятора, бо в нього була зупинка серця і йому потрібен був дефібрилятор. Нам для цього доводилось викликати бригаду швидкої. Це 15 хвилин затримки. Ці дефібрилятори стоять на складах разом з іншим реанімаційним устаткуванням.
Можно одну просьбу? Вы говорите, не называя фамилий. Здесь сидят журналисты, которым потом это все проверять. Если у вас есть такая возможность, называйте, кто приходил, и вы знаете. Называйте фамилии, кто приходил и забирал, кто требовал и так далее. Потому что, ну, вы же понимаете, что все будет проверяться.
Я думаю, що ми з Антоном згадаємо зараз випадок, коли у нас з'явився перший ларингоскоп. Це гуманітарна допомога з Німеччини. Ларингоскоп вартістю приблизно $300. Він був принесений благодійниками і потрапив на медпункт на Грушевського 4. Його треба було зарядити батарейками, ми не знали правильного розміру, довелося прийти в штаб профспілки в 320-й кабінет. Черговим на той час був знову ж таки Сивак Микола Федорович, той пан, який погрожував мені. Він вирвав мене з рук ларингоскоп зі словами: «Дякую, що ви повернули наш ларингоскоп». Який ваш? Чому він потрібен в 320-му, де максимум приходять люди полікувати горло? Чому він не в руках у анестезіолога, який має ним користуватися?
І моє здивування, коли я сказав, треба батарейки на ларингоскоп. Пішли з ларингоскопом, приходять, а нема. Як надавати? Ну,
Я думаю, що до прізвищ ми повернемося, прізвища будуть в процесі, під час відео, під час спілкування. Наразі в нас зараз буде скайп-зв'язок з лікарями, які просто-напросто вже поїхали додому, але які працювали на медпунктах, які працювали люди, які працювали на сортуванні медикаментів на Михайлівському соборі, взагалі на складах, на пунктах сортування медикаментів. От, тому прізвища будуть.
Є у нас готово? Ну, бачимо, як дуже багато незрозумілих ситуацій стосовно того. І медичних. Вчора був на прес-конференції, на брифінгу медиків, які заявили про те, що ці всі люди, які тут, не займалися ніякою роботою на Майдані. Я думаю, тут багато присутніх в залі, хто може підтвердити, чим займалися і ці люди. Я особисто бачив, чим вони займалися, і як вони рятували людей з-під пуль, витягували. Саму чорнову роботу робили ці люди і надавали долікарську медичну допомогу.
Попити можна діалог?
Зараз включимо скайп-зв'язок, потім будуть запитання, безперечно.
Я хотів зразу посидіти, якщо можна.
Давайте потім, тому що в нас люди чекають на скайпі наразі. А от зараз у нас буде скайп-зв'язок з волонтером, яка працювала на Михайлівському на сортуванні. Про те, що я сказала. Поруч з нею, якщо ви, як ви бачите, у нас виводиться на екран, да, вона мені пише, що поруч з нею знаходяться Олена Спасова, волонтер, займалася координацією в головному соборі Михайлівського монастиря, і Олександр, волонтер, він координував переробку медикаментів, сортування. От, набираємо, пробуємо. Добрый день, Леночка, еще разочек. Слышите нас хорошо?
Да.
Дайте мне еще одну. Леночка, вы говорите, что у вас там рядом с вами еще находятся люди сейчас.
Да, есть.
Есть, да? Мы бы хотели сейчас услышать просто-напросто, что вы можете сказать по поводу ситуации по Михайловскому собору, то, о чем мы с вами говорили, то, какую информацию вы нам предоставляли.
Насчет Михайловского собора по поводу вывоза медикаментов нет понятного направления. То есть это все останавливали очень много машин.
Я прошу прощения, перебью вас. Давайте вы представитесь и чем вы там занимаетесь, скажете.
Я Елена Коваленко из города Днепропетровск, работала там волонтером в хирургии все эти 3 дня. То есть это были раненые, то есть мы там координировали абсолютно всех, то есть кому зайти, выехать, то есть как бы предоставляли любую информацию. Связанная с медикаментами, то есть приносили люди, мы координировали, куда им нести, что нужно, что не нужно, то есть все дело было организовано на мне.
Именно в Михайловском эти 3 дня. Поэтому по поводу медикаментов, как бы то, что там происходило, и когда мне говорят, что медикаментов нет, у меня, честно, <laughs> у меня реально шок. Потому что медикаментов было очень много. И мы уже последние сутки людям говорили о том, что нам нужны медикаменты. Хирургия уже их не принимала. Все вывозилось на склады. На какие склады? Единственный склад, который мне сказали, это было на Ушакова. И девушка, которая возила туда, и она говорила, что долго туда возила. И связано с больницами, к нам приходили люди, давали списки с больниц, чтобы мы предоставляли медикаменты, потому что раненых поставляли и в 17-ю больницу, и в 18-ю, и в 10-ю. Ну и я столкнулась с такой проблемой, когда мне сказали, что медикаментов нет, и мы не можем предоставить 18-й больнице медикаменты. То есть я начала разбираться, мне как бы тонко так намекнули, что мы не можем, больница государственная, то есть какой-то должен быть консилиум собран по этому поводу.
А кто вам это сказал, не подскажете?
Ну, я разговаривала с Натальей Васильевной. Фамилию я вам сейчас не скажу. То есть она очень так ко мне отнеслась, что они сами разберутся. Ну, как бы я это дело не оставила, медикаменты мы все-таки собрали. На 18-ю больницу мы отправили. То есть я, конечно, там поругалась. Но информации мне, ну, говорю, почему у нас нет медикаментов. Я лично этим занималась, медикаментов было очень. И в итоге...
Я поняла. Скажите, может быть, есть что добавить? Вот рядом с вами люди, которые, может, они могут что-то добавить.
А, конечно, сейчас я...
Давайте их послушаем тоже.
Да.
Добрый день.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Зовут Александр, мы все из Днепропетровска, нас приехало туда 4 человека, находились мы с 19 по 21 в Михайловском. И когда, так сказать, возникли подозрения о непонятном следовании всех медикаментов, мы решили проверить эту информацию. Ну, по-своему, так сказать, по Днепропетровску. Я вышел к волонтерским группам, которые перебирали медикаменты. Мы назначили по одному человеку, которые должны были отслеживать все движение медикаментов, то есть вот от упаковки до перенесения их к складу хирургии и так далее. Я раздал им свои телефончики, и при загрузке машин они должны были мне отзваниваться. Звонков было очень много, особенно в ночь на 20 было выпущено около 7 машин. Почему мы их выпустили? То есть это было принято решение все-таки их выпускать, поскольку переговоры с людьми, которые работают на этих бусиках, привели к тому, что мы выяснили, что это люди честные, там, нормальные, они давно этим занимаются. В частности, вот удалось познакомиться с одной женщиной по имени Наташа. Сначала мы с ней очень поссорились, когда деньги выпускали. Но потом она объяснила, что она занимается вывозом медикаментов уже в течение месяца. То есть это начиналось еще с профсоюзов и так далее. Работает она с Хобот Натальей Васильевна.
Наталья Васильевна Хобот. Правильно?
Оставляли координатора от медицины, как самого главного человека, не было вопросов никаких. Как бы говорю, хорошо, вы возите медикаменты, вот у нас есть сомнения по поводу их дальнейшей судьбы. Вы что-то об этом знаете? Она: нет, что вы, я честный человек, я делаю это за свои деньги. Ну, то есть человека мы реально немножко обидели. За всякой обидой потом следует дружба. Она оставила свой телефончик, и мы решили с ней проверить информацию, как можно вот с этого склада получить медикаменты. Ну, человек был настроен по-боевому, сказал: да я сейчас пойду, попробую пусть не дать, я сейчас ногами выбью. Мы дали реальный список 18-й больницы о потребности медикаментов, и она поехала туда. Еще пару раз она выходила на связь, потом человек просто перестал брать трубку, он исчез. Ее телефон есть. Я не знаю, к сожалению, сохранился ли номер ее машины, но реально номер телефона этого человека есть, я, наверное, не буду его открыто говорить, я могу вам его текстом.
Ну, думаю, с этим вопросом мы дальше потом еще займемся, где пропал человек, да. Я думаю, что все будет хорошо, на самом деле.
Да, она возила медикаменты. Она возила их на склад Ушакова 1 и назывался еще один склад. К сожалению, я не помню адреса. Но у нас в наших волонтерских отчетах, в общем-то, эта информация есть. Волонтеры, которые были мной поставлены, они фиксировали информацию, номера машин, они фиксировали списки медикаментов, которые подавались. Это все у нас вынесено в отдельном документе, мы вам можем выслать. На самом деле людей, которые участвовали в этой истории, достаточно много. Многие просто боятся говорить.
Спасибо большое. Мы потом займемся еще и адресами, и телефончиками. Да, просто у нас сейчас немножко лимитировано время. Вот, вам огромное спасибо. Да, может, там еще кто-то у вас есть поговорить?
Да, еще Елена Николаевна.
Да, пожалуйста, Леночка.
Спасибо, Елена Николаевна. Я тоже из Днепропетровска, работаю директором школы. И так получилось, что в Михайловском соборе меня как бы поставили координировать работу медиков, работу медсанчасти, так как это находилась на территории.